Здавалося б, що є такі речі, які ну от просто такі зробити, так можна лежати собі і читати, можна стояти читати, можна дивитися телевізор і читати. Я це перевіряю вже десь приблизно три місяці, коли так, коли телевізор має постійно бути увімкнений, бо ти стежиш за новинами, але ще треба щось попри те читати. Але, як виявилося, так, читання то не є дуже проста річ. І навіть є така нагорода, яка називається «Читач року».
Запрошуємо Тетяна Пилипець, провідний бібліотекар Центральної, Центральної бібліотеки для дітей та юнацтва, переможці конкурсу «Читач року» Анастасія, Ульяна і Аліка.
Боже, які щасливі всі.
Привіт, привіт,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ви сюди посередині, дівчатка.
Як приємно, що переможницями все ж таки є дівчата.
Так, а ви сюди сідайте до нас.
Дівчата читають краще.
Я біжу до Тараса.
Ні, не краще. Просто дівчата трошки більше вміють виживати в світі читачів.
Серйозно, а що таке читач року? Скільки то треба читати? Чи то треба якось читати? Чи то треба гарно вміти то вголос зробити? Ну, що це таке? Що за конкурс?
Я з тим конкурсом працюю десять років і щороку новий рецепт для читача.
Угу.
Але за десять років, що існує книгоманія, яка організована форумом видавців, громадським об'єднанням, я бачу один єдиний рецепт, який працює щороку. Це тоді, коли діти читають не просто багато, а читають з захопленням і вміють ці прочитані знання використовувати в практиках. От ці дівчата це дуже добре.
Дівчатка, дивіться, там книга Вергілія стоїть. Чи зможете ви прочитати під час нашого інтерв'ю цю книгу?
Я зможу, я зможу.
Скільки треба часу на таку?
Змогли би? А ви володієте технікою?
Так, ну є техні... технічне це таке читання за час ефіру дванадцять хвилин, ні, ну за час програми вже ранок, так.
Угу.
Але дівчатам я не думаю, що потрібно таке швидкісне читання.
Дівчата, що ваше улюблене? Які жанри читання, улюблені книги, автори? Розповідайте.
Давайте, то є переможеця шостий, сьомий і восьмий клас, то є три
Фантастика.
Давайте з шостого
е, вікових.
Розпочинаємо з наймолодшої.
розпочинаємо.
Анастасія.
Фантастика, напевно.
Анастасійка. Фантастика.
Фантастика то хто? Які от автори?
Гаррі Поттер?
Ну, Гаррі Поттер, Міла Рудик, Часодії, ну, щось таке.
Скільки ти взагалі книжок прочитала за життя?
Дуже багато.
Більше, ніж стільки, скільки років.
Ну, то ти ж ведеш, напевно, що якийсь щоденник, де записуєш, скільки книжок.
Так, однією з умов конкурсу є щоденник.
Ну, я веду, але якщо б я в щоденнику записувала всі книжки, які я прочитала, мені б навіть десяти не хватило.
Я, я тобі куплю пару зошитів. Пиши, пиши, дитину, це треба пам'ятати.
Давайте далі, Уляна. А, не Уляна.
<clears throat> Мої улюблені жанри — фантастика та історія.
Уляна.
Угу. Які книжки?
Фантастика — це Персі Джексон, історія це більш Джури, Руць,
Угу. Добре, а українські автори?
Рутківський, власне.
українські, Рутків, Рутківські, а, українські
Рудківські, так? Угу.
Ну, книга фантастична і принесла перемогу, зрештою. Дуже багато вагалась Уляна, що виносити в фінал міський, бо це було чотирьохрівневе сито.
Оксана Сайко, «Новенька та інші історії».
Що у нас є Аліка, тебе що улюблено?
Аліна.
Аліна, боже, вибачте, не прочитала, попрочитала там. Угу.
Ну, е, я люблю читати різні підліткові романи, ну, і книгу, яку я презентувала саме на конкурсі «Найкращий читач року», це була моя улюблена книга Барбари Космовської «Буба».
Угу.
Е, ну, також я полюбляю читати пригодницькі книги, ну, і ось недавно також вийшов технотрилер Макса Кідрука «Бот». Він теж мене надзвичайно класно зацікавив.
Технотрилер?
Нічого
Це...
Ну так.
І ми, до речі, хочемо з дівчатами, ми маленький клуб, у нас фан-клуб нашого Макса улюбленого, у нього сьогодні день народження.
Так. Окей.
Так.
Він, напевно, дивиться прямий ефір, ми його вітаємо всі, правда?
Всі вітаємо.
Ми йому напишемо в Фейсбуці, звичайно. Ну, Макса ми дуже вітаємо, тому що він змусив дівчаток ось таких читати технотрилери. Це
Чекайте, а як взагалі змусити людину читати технотрилер? Я не хочу, змусьте мене.
він харизматичний і він вміє впливати, коли при час зустрічі, вони бувають часто на зустрічах з письменниками, без цього неможливо приймати участь далі в якихось акціях, які проводить Міжнародний літературний фестиваль, де вони будуть тепер почесними гостями.
Угу, угу.
І коли ти спілкуєшся з автором, який тебе не тільки може підсадити, так би мовити, на свої книги, а взагалі підсадити на читання, це вже процес довготривалий.
Е, в мене таке питання. Дивіться, зараз час такої інформації звідусіль, ви знаєте, від інтернету навіть їх, я впевнений, що відірвати дуже важко. Так, попри те, діти встигають ще якось читати, що зараз теж дуже велика рідкість. Як можна за ту годину, яку ти маєш часу, реально читати великий обсяг інформації? Оці техніки швидкочитання, чи вони шкодять, чи можливо це якось навчитися? Де ви вчилися, зокрема?
Мені техніка швидкочитання знадобилася як для роботи, тому що не завжди тексти є, які приносять задоволення.
Угу.
Я думаю, що в віці моїх дівчаток, моїх улюблених читачок, напевно, техніки швидкочитання будуть тільки шкодити. Але коли наступає час вивчення підручників, студентський час, ці техніки знадобляться.
А воно якимось чином шкодить, що, ну, зарано?
Воно не дає задоволення, ти не кайфуєш, коли читаєш, ти не встигаєш насолоджуватись запахом паперових сторінок. Це як електронна книга, тільки ти читаєш з паперу. І оці таке так зване перехресне або діагональне читання – це виключно для здобуття інформації, щось на, на, на зразок інтернету, поверхнева щитка інформації.
Угу.
Дівчата, що ви отримали? Що перемогли? Вам якісь подарунки давали за те, що ви найкращий
Ну,
Їх тільки що на вході
читач?
так як, так як ми троє, ну, це ми, ну, де ще в певний раз ми довели, що Шевченківський район один з найкрутіших якби в місті, і
забрали.
Є!
перші, ну,
Ми
Так.
перші, ну,
круті!
Журі було дуже компетентне, але в кінці нас це просто вразило, тому що всі переможці були в районному етапі Шевченківського району.
і шостий, і шостий, і сьомий, і восьмий клас стали читача, найкращими читачами міста всі з Шевченківського району.
Може, там якийсь клімат?
І що отримали?
Е, смартфон фірми «Київстар».
Ого!
Нічого собі!
Ну, звичайно, в нас в журі була головна редактор видавництва «Старого Лева», і без книжок не обійшлось, але
Це круто.
Ну, ясно.
дівчата, маючи можливість, ми визначили ще такі переможець симпатії, книги подарували тим, хто був другим за балами.
Слухайте, класно. А, дівчат, ну очевидно, що десь є в вашому оточенні хлопці, так? Ну, з якимись хлопцями ви хочете говорити, з якимись не хочете. В тому віці я буду просто це так ставити питання. Хочете говорити, не хочете говорити? Чи захочете говорити з тим хлопцем, який, скажімо, просто там сидить в інтернеті, якісь яблука бавиться?
Чи е, та не читає, так.
Не читає книг.
Напевно, ні.
Си О.
У вас же є свої вимоги, так? Так, мінімум десять книг в рік.
Ну, я, наприклад, мені просто не цікаво спілкуватися з тими, хто не читає, і, в принципі, майже всі мої друзі, ні, навпаки, читають, причому багато.
Не читають. А, навпаки читають. Угу. Хлопці теж.
Хлопці теж.
Восьмикласницям пощастило, в фіналі було два фантастичних фіналісти, Роман і Богдан, ми теж їх вітаємо, вони дивляться зараз.
Привіт їм передаємо.
Вони благородно поступилися леді юній, але вони були абсолютно... Один з них представляв Оруелла в фіналі, і, і це, це було фантастично, його презентація книги.
От що приємно, тепер дівчата будуть перевіряти на перших побаченнях хлопців ще на книги, які вони прочитали цього літа.
Що читав? Не квіти, а що читав?
Читацький щоденник.
Що читав?
Так.
Читацькі щоденники, і тоді будуть обирати собі вже спутника свого життя, розумного.
Дуже дякую вам, Тетяна Пилипець, провідний бібліотекар Центральної бібліотеки дітей та юнацтва. І наші троє переможців конкурсу – це є Анастасія, Уляна і Аліна. Дуже дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Бажаємо надалі, дівчатка, читати, перемагати і, напевно, добре.
І ви заводите щоденники. Обов'язково. Навіть якщо багато читаєте.
Ви знаєте, що на годиннику вже майже дев'ята година, це означає лише одне. Зараз час подивитися новини від нашого дайджесту.